Говорили про проблеми, щоб знайти шляхи їх вирішення. Франківська торгово-промислова палата провела круглий стіл із релокованим бізнесом та місцевою владою. Зустріч, кажуть, спрямована на розвиток комунікації, адже з початком повномасштабної війни український бізнес зазнав чимало випробувань і змін.
Це і лока... це і логістика доставки сировини, це і на ринку змінилися правила гри і втрата ринків, це і кадрова політика, яка торкнулася майже кожного підприємства, тому що ми розуміємо, що частина кваліфікованих спеціалістів сьогодні захищають нашу Україну. Але ми десь розуміємо і те, що поряд з фронтом, де борониться наша територія, є економічний фронт. І він так само надзвичайно важливий, бо від того, наскільки він буде потужний, наскільки він буде сильний, залежатиме, наскільки швидко настане наша перемога.
Щоб обмінятися досвідом із колегами, до цієї зустрічі долучився представник харківської компанії із виробництва натуральної зубної пасти Микола. Під час та після релокації, каже чоловік, підприємство мало чимало труднощів.
В силу того, що у нас досить специфічне виробництво, ми виготовляємо зубну пасту, як я вже сказав, косметичні засоби. Для цього має бути відповідне приміщення з відповідними умовами, так само обладнання. На жаль, не все обладнання у нас уціліло, частину обладнання у нас просто, ну, скажімо прямо, розтягнули на метал, тобто зламали приміщення виробничі, тобто це був пошук нового обладнання, кваліфіковані працівники. Не всі захотіли переїжджати в Франківськ, там не всі, дехто виїхав за кордон. Тобто була проблема пошуку нових працівників, які можуть виконувати ті, ту роботу, яка буде на них покладена. Це не, не так легко.
Із невирішених у підприємства лишилась нині лише одна проблема.
У нас дещо ми втратили частину наших споживачів, які, власне, були більше в Харківському районі зосереджені, і не всі відновили свою діяльність, на жаль. І ми зараз шукаємо якби нові ринки збуту, ми, ми починаємо розробляти нову продукцію, адаптуємося під, під регіон наш, але так само ми дуже хочемо, вже так, можливо, забіжу наперед, але ми дуже хотіли би вийти на експорт.
Підприємство Юрія Стеценка релокувалося на Прикарпаття ще рік тому. Пройшовши різні випробування, каже чоловік, нині робота добре налагоджена. Втім, лишається також ще одна невирішена проблема.
Ми займаємось виробництвом приладів і систем обліку нафти, газу, води, теплоносіїв, тобто різних речовин, де є облік.
Комерційний, технологічний, виготовлення обладнання, проєктування і впровадження. Проблеми вони завжди є, в першу чергу в людях, бо проблема саме з людьми. Знайти фахівців необхідно, а це є проблема.
Провівши опитування між релокованими підприємствами, у торгово-промисловій палаті виділяють три головні проблеми такого бізнесу. Це площа під виробництво, блокування податкових накладних та відсутність кваліфікованих працівників.
Однією з найчастіших потреб, яку згадували підприємці, це була нестача кадрів, оскільки ми розуміємо, що підприємство не могло забезпечити повну релокацію всіх працівників по різним причинам, і тут вони мають відновити своє підприємство, вже знайти нових кваліфікованих працівників. Однією з проблем була ця, яку вони називали, також, звісно, оренда приміщень. Вони або відсутні на, можливо, якихось майданчиках оголошень, або досить висока оплата. І сьогодні ми проводимо такий захід для того, щоб ці підприємці, які були релоковані з постраждалих областей, могли задати відкрите питання представникам державних служб, міської влади і отримати, можливо, якісь відповіді або ідеї для подальшого, скажімо, їхнього розвитку тут.
Проєкт з підтримки релокованого бізнесу реалізовується Івано-Франківською торгово-промисловою палатою за підтримки Центру міжнародного приватного підприємництва. Мар'яна Джерч, Анастасія Бегей, телерадіокомпанія «РАІ».